Привіт! Ви на каналі ePet, де ми ділимось найкращими товарами для ваших пухнастих улюбленців. Сьогодні ми поговоримо про дорожні пляшки, які стануть незамінними під час прогулянок, подорожей чи активного відпочинку з вашими котами і собаками. Перша пляшка – це дорожня пляшка два в одному об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів. Вона має ергономічний дизайн і поєднує в собі пляшку для води та для корму. Все, що потрібно зробити, натиснути кнопку, і вода наповнює миску, готова до використання. Залишки води можна легко повернути назад у пляшку, що дуже зручно і екологічно. До речі, пляшка зроблена з безпечного харчового пластику, що не шкодить здоров'ю тварин. У пляшці є спеціальний контейнер на сто грам корму. Ви можете легко перекласти корм у контейнер і мати його завжди під рукою. Ущільнювальна силіконова прокладка та кнопка блокування всередині кришки гарантують відсутність протікань води, що робить поїлку ідеальним аксесуаром для щоденних прогулянок та подорожей. А тепер давайте подивимось на дорожню пляшку три в одному. Це справжній гаджет для турботливих господарів. У ній поєднана пляшка для води, контейнер для пакетів та навіть лопатка для прибирання. Об'єм води триста мілілітрів. Завдяки зручним відділенням ця пляшка дозволяє вам бути готовим до будь-яких ситуацій. Прогулянка, поїздка в парк чи тривала подорож – усе під контролем. Одним рухом ви можете відкрити та заблокувати доступ до води за допомогою кнопки, що дозволяє легко годувати своїх улюбленців під час прогулянок. А також маємо в наявності точно таку ж пляшку три в одному, але з об'ємом п'ятсот мілілітрів. Пляшка не лише забезпечує доступ до чистої води для вашого улюбленця, але й служить засобом для прибирання відходів та пакетів для сміття, що скорочує необхідність у декількох пристроях. З дорожньою пляшкою три в одному та два в одному від ePet ви можете бути впевнені, що ваш улюбленець отримає все необхідне під час прогулянки, а ви зекономите місце у своїй сумочці та час на його догляд. Вони всі легкі, компактні, стильні та зручні. Ці пляшки стануть справжнім порятунком у спекотні дні або під час подорожі. Дорожня пляшка два в одному та три в одному – це ідеальне рішення для активного життя з вашим пухнастиком. Замовляйте їх на e pet точка com точка ua та насолоджуйтесь кожною прогулянкою разом зі своїми улюбленцями. А також не забувайте поставити нам лайк та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі новинок для вашого улюбленця. До нових зустрічей!